Підмести оту непотріб, оту комуністичну злочинну партію, яку треба давно засудити. І буде тоді гаразд і спокій по нашій Україні. Слава Україні! Героям слава! Героям слава! І тим, що ми є.
Героям слава!
Слава! Сьогодні тут разом з нами є вся Львівщина. Разом з нами є наші сусіди Станіславівщини, Івано-Франківщини, Закарпаття, Тернопільщини. Я запрошую до слова представника Рівненщини. Запрошую до слова представника Тернопільської обласної ради.
Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Чесні отці, шановна громада, велет українського духу, справжній патріот та борець, батько української нації, безумовно, герой України. Саме такі слова можна сказати про нашого провідника Романа Шухевича. Сьогодні ми беремо участь у заходах, які відбуваються в Білогорщі. Сьогодні проходитимуть заходи на Тернопільщині в селі Гуків, де його прах було розвіяно над Збручем. Сьогодні ми вшановуємо, вся Україна вшановує, безумовно, велику людину, великого патріота та борця. Справді, по його життю можна вчитися і переймати геніальний досвід особистості, геніальний досвід національного героя, геніальний досвід борця та воїна. Адже справжній чоловік Роман Шухевич залишився на українській землі до кінця своїх днів. Він відмовився повертатися за кордони, він відмовився від всіх благ, залишив сім'ю і пішов воювати. І сьогодні справжньою ганьбою є те, що лицемірство представника адміністрації, який виступав, не має меж. Адже чи часом не його адміністрація знімала з Романа Шухевича Героя України, а не його адміністрація президента переписує історію України, стираючи сторінки з Української повстанської армії, забуваючи Голодомор і крутянців. Чиї це адміністрації, шановні? Я думаю, кожен зробить свій висновок. Нам пропагують толерантність. Толерантність – це вада слабаків. Роман Шухевич толерантним не був. Він був до своїх ворогів нещадним, войовничим і захисничим. Він робив правильні кроки для відновлення української держави. І я думаю, що прийде час, і Україна набуде змісту та форми абсолютної української держави. І ми, молоді люди, зробимо все можливе задля того, щоб мати таку державу, про яку мріяли наші попередники. Наше завдання – очистити державу і навести в державі порядок. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо.
Запрошую до слова начальника Львівського військового ліцею імені Героїв Крут пана полковника Романа Сав'яка. Прошу.
Всечесні отці, представники обласної ради, обласної адміністрації, міста.
Нема. Є?
Є, є, є. Дорогий наш пане Юрію Шухевич, сину Романа Шухевича, вся ваша родина, дорогі наші сивочолі ветерани визвольної боротьби, громада Львівщини, дорога наша молоде. 5 березня 50-го року на цьому місці перестало битись серце великого українця, сина українського народу, героя України, великого патріота Романа Шухевича. Він відійшов у вічність, але він залишив великий посібник для нас, на подвиг якого ми повинні вчитись. Тут вже говорилось, що майбутнє України в руках нашої молоді. Інколи ми говоримо, що в нас погана молодь. Та ні, вона є прекрасна молодь, але те, що робиться у нас, вона деяких пантеличить, вводить в оману, вводить на іншу стежину, по якій би вони повинні були йти. Давайте подивимось, ми маємо так званий перший національний канал. Включіть його, що ви там побачите? Тих от, той нафталін російський, який вже там в себе вони не пускають, вони їх тут крутять, крутять з самого ранку. І ще якби не Михайло Поплавський та ще пару деяких наших українських таких патріотів, не було би там що дивитись. Противно, що це є перший український національний канал.
Шановна громада, я б хотів, я знаю, що не можуть бути присутні тут представники, вірніше, наші депутати Верховної Ради, ви знаєте, чим вони зараз займаються. Але я хочу звернутися до них, щоб вони трошечки пролюстрували цей перший канал. Та не тільки перший, там дуже багато таких антиукраїнських каналів. Ви подивіться, що робиться з нашою молоддю. Їм забороняють, вже все більше і більше наступають, щоб викреслити з їхньої свідомості, з нашої історії, викреслити пам'ять про тих героїв, які боролись за незалежність України. Вони не хочуть, щоб діти знали про Романа Шухевича, Коновальця, Бандеру тощо, крутянців. Вони хочуть нам, щоб ми вивчали Молодую гвардію, щоб ми знали про Павліка Морозова та інше, от то, що вони, на чому вони виховуються і хочуть виховувати. Ви знаєте, що зараз є і ліцеї імені Молодої гвардії, і в Луганську, щоб ви знали, Молодої гвардії тощо. Я вам хочу сказати, що зараз проводиться з боку Росії велика така робота по знищенню того, що було закладено створення військових ліцеїв України на початку незалежності. Я не пам'ятаю чесно, тому що прийшло, отримав я факс, запрошують мене на якесь збіговисько в Суми. Там будуть збиратися керівники кадетських корпусов, написано речь українська, на українському і русском языке будут общаться, представители суворовских училищ Росії тощо. Ви собі уявляєте, я зателефонував в департамент військової освіти України. Я зателефонував тому Яцині, такий Віктор є полковник. Я сказав йому: "Вітя, я думав, ти українець. Коли ж ти станеш українцем?" "А що?" "Та ти хохол, самий такий, що не є". Ви розумієте, і він от там, вони видають кадетський журнал такий, де 80% все на російській мові, де висвітлюють своїх там героїв Великої Отечественної війни.
Дивіться, що робиться з молоддю. Тут була передача, міський голова виступав колись на телебаченні на 12 каналі, показав таку батарею тої зарази, тих енергетичних напоїв, чим травять нашу молодь. Ви, напевно, знаєте, що от показував теж по телебаченню, що в Івано-Франківському медуніверситеті проводили дослід на щурах. Одним давали воду пити, а другим давали ті енергетичні напої. Через певний час, коли вскривали, то навіть печінку пинцетом не можна взяти, було вона розвалюється. Тому ми велику роботу проводимо в тому напрямку. Але я б хотів, щоб наші депутати заборонили ввозити ту заразу сюди. Тому що на тому тільки наживається та банда. Ми не можемо травити нашу молодь. Ви пройдіться на цвинтарі, подивіться, хто похований. 35, 42, 48, 52, 36, невідомий приблизно 30, невідомий приблизно 50. От такі там, бачите, хрести. Це свідоме йде вбивство нації, нищення нації. Тому я хочу звернутися теж до молоді, яка присутня тут. Все в ваших руках, дорога наша молоді. Вам є на кому вчитись, вам є на чому вчитись. А я, керівництво ліцею, Спілка офіцерів України, тільки не плутайте, бо у нас є ще Союз совєтських офіцерів, Спілка офіцерів, які присутні на цьому дійстві, будемо все робити для того, щоб Україна була дійсно тою, про яку мріяли наші герої. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.
Дякувати Богу, серед нас є ще ветерани тої армії славетних, яку очолював Роман Шухевич, Тарас Чупринка. І я запрошую до слова зв'язкову головного командира Української повстанської армії пані Ганну Яринич.
Слава Ісусу Христу!
Я прийшла поклонитися пам'яті вічно живим повстанцям. Вони наша наука, вони наш найдорожчий скарб України. Україна, за яку вони боролися і віддали своє молоде життя, воскресла і буде жити вічно. А ми збережемо їх в своїх серцях навіки. Я щиро дякую тим всім, котрі шанують пам'ять цих борців, які боролися і віддали своє життя за волю України. Слава Україні!
Героям слава!
І ще скажу ще пару слів про себе. Я сама родом зі Страдча. Мені було виповнилося 16 років. Я вже була зв'язковою УПА. Я виповняла всякі їх завдання, які вони мені казали. У батьковому дворі була криївка. В криївці перебували повстанці здорові і ранені лікувалися. Один ранений помер, він був ранений в живіт. Помер. І його на саму Велику П'ятницю його ранили, а в суботу він вже помер. І його похоронили там в Страдецькому лісі. І другий куля залишилася в нозі. Тоді Роман Шухевич привів лікаря, цей лікар був Василь Кук. І він робив йому операцію, витягував ту кулю з ноги. І Роман Шухевич мені портрет намалював. Портрет. І той портрет забрали в Славську. Я їздила в Славську, там два музеї, Криївка. Я їздила туди. Туди мене взяли і мене туди завезли. І я також там виступала. І що то хотіла сказати?
Дякую.
Ну все? Честь і хвала вам.
Ще то щось то хотіла таке сказати, і забулася.
Та нічого.
Забулася. Ну, та і другі хочуть виступати. Треба і другим дати. Багато не буду говорити. Прощаюся. Слава Україні!
Героям слава!
Довгих вам років.